Інтеграція Google Analytics. Щоб налаштувати Google Analytics для мобільних додатків, потрібне знання середовища розробки вашого додатку і доступ до аккаунту Google Analytics з правом на внесення змін. Щоб реалізувати можливості Google Analytics в своєму мобільному додатку, дотримуйтесь вказівок в цій статті. Ось кілька рекомендацій по налаштуванню аналітики мобільних додатків. Для кожного додатку краще створювати окремий ресурс. Відстежуйте версії для різних платформ в одному ресурсі. Об'єднуйте випуски, наприклад, базовий і спеціальний, зі схожими функціями в один ресурс. Відстежуйте різні версії додатків як один ресурс. Детальніше про кожну з цих рекомендацій ви можете довідатися за посиланням. Якщо ви хочете отримувати максимально детальні дані про ваш мобільний сайт, ось кілька звітів Google Analytics, які будуть вам корисні. Звіти з аудиторії допоможуть дізнатися більше про користувачів, які відвідують ваш мобільний сайт, до яких демографічних категорій вони належать, де мешкають, якими мовами говорять, якими пристроями користуються. Звіти за джерелами трафіку дозволяють дізнатися, скільки відвідувачів переходить на ваш сайт з тих чи інших ресурсів, і оцінити, наскільки ефективні ваші кампанії в AdWords в порівнянні з іншими джерелами. Звіти про поведінку допоможуть змінити ваш сайт так, щоб він більше відповідав потребам користувачів. Наприклад, ви будете отримувати відомості про те, як часто відвідується та чи інша сторінка, і який відсоток аудиторії залишає ваш сайт, нічого не переглянувши. Хочемо ще раз наголосити, що ці звіти необхідні для аналізу мобільного сайту. А про звіти Google Analytics для мобільних додатків ми поговоримо далі. Звіт «Огляд додатку» – це зведення найбільш важливої інформації з усіх звітів Google Analytics для мобільних додатків. Він дозволяє оцінювати загальну ефективність додатку та відстежувати ключові тенденції по основних розділах статистики: джерела трафіку, аудиторія, поведінка і конверсії. Цей звіт використовується за замовченням для всіх додатків. У звітах «Аудиторія» можна отримати детальну інформацію про користувачів вашого додатку, відомості про місце знаходження, статистику з частоти і тривалості сеансів, а також список популярних пристроїв. Уважно аналізуючи таку статистику, ви можете розробляти чіткі плани щодо виходу на нові ринки і оптимізації додатку. Звіти джерела трафіку дозволяють з'ясувати, звідки користувачі дізнаються про ваш додаток, наскільки збільшилася кількість користувачів і з якими пристроями і операційними системами працюють багато з них. За допомогою цих звітів можна дізнатися, як часто користувачі завантажують і встановлюють ваш додаток, а також оцінити, наскільки ефективно маркетингові кампанії залучають нових клієнтів.
Звіти категорії «Поведінка» дозволяють отримати максимально повне уявлення про те, як використовується ваш додаток. У цей звіт включені показники, які точно характеризують поведінку відвідувачів, у тому числі загальне число екранів, що переглядаються за сеанс, порядок перегляду екранів, число технічних помилок, в тому числі збоїв додатку, швидкість завантаження окремих елементів додатку. У звіті «Нові користувачі» описані характеристики тих людей, які починають знайомство з вашим додатком. Звіти групи конверсії допомагають визначити, чи ваш додаток є достатньо ефективним і чи отримуєте ви запланований прибуток. Використовуйте звіти групи «Електронна торгівля» для відстеження покупок через додаток, обсягу продажів товарів і послуг, загального доходу і доходу за транзакцією. Ви також можете дізнатися, скільки сеансів в середньому проходить до завершення транзакції. Більш детально про кожен з цих звітів ви можете прочитати за посиланням. На цьому ми завершуємо програму підготовки до сертифікації Google Partners з мобільної реклами. Дякуємо, що залишалися разом з нами. Якщо у вас виникають певні запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях до цього відео або у спільноті Google AdWords. Бажаємо вам успіху зі складанням іспиту і до нових зустрічей!